Зараз у відповідь на те, що відбувається, у нас було запущено дві програми. Спершу кібербезпека, і у нас перша єдина програма, яка вивчає саме кібербезпеку, яка шукає, виявляє вразливості. Тому що раніше це було ветована тема, а зараз, коли всі зрозуміли, що якщо не ти, то хтось, а якщо хтось, то це може бути дуже болюче і неприємно. Це була перша наша відповідь. І друга це була про те, що, власне, в цій війні неможливо перемогти совковими підходами. Ми маємо діяти синхронно, бо я зараз такі рамкові речі кажу, але менше з тим. І, відповідно, це війна не людей, бо ми точно її програємо. Ну, математика дуже проста. І тому ми вирішили формувати людей, які будуть лідерами змін у кожній у своїй галузі. Ми надіємось формувати тих, хто складуть майбутнє.